Найбільш розчаровані люди. Дорогі мої, якщо зайшла мова про розчарування людей в Богові, то не варто забувати ще одну суттєву причину, через яку люди, власне, в Богові розчаровуються. Це гіркий і життєвий досвід. До того ж, що найцікавіше, людина може не вірити в Бога, але про це трохи згодом. А спочатку поміркуємо над ситуацією, коли людина вірить у Бога, а потім розчаровується в ньому. Зазвичай подібна сумна картина відбувається через завищені очікування, які висуває певна людина до Бога. Часто це буває спровоковане так званим Євангелієм процвітання, згідно з яким з людиною, яка вірує, нічого не може поганого статися. Принаймні, багато людей трактує цю доктрину саме так. А коли цю людину особисто чи її близьких спіткає якесь горе, то ця людина часто розчаровується в своїй вірі і Богові. Між іншим, подібну картину процвітання сповідують люди, яких взагалі не можна вважати віруючими в біблійному розумінні цього слова. Проте це не заважає їм вірувати в щось подібне, а заразом розчаровуватися у своїх віруваннях, коли вони чомусь не спрацьовують. Хоча чому тут дивуватися? У сенсі недієвості цієї доктрини, адже Христос неодноразово попереджав своїх учнів, а в їх особі і всі наступні покоління послідовників. Якщо мене переслідували, то переслідуватимуть і вас. Івана п'ятнадцять двадцять. І здається, що це попередження, а заразом з ним уся церковна історія явно свідчить не на користь доктрини Євангелія процвітання. Господь наш Ісус Христос обіцяє підтримку, турботу, мир кожному, хто звернеться особисто до Нього. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Матея одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Але, як ми чули, в цих Господніх словах немає і натяку на фінансовий добробут, фізичне здоров'я чи зцілення від будь-яких хвороб, про що полюбляють міркувати послідовники доктрини Євангелія процвітання. І багато людей, довірившись цим словам і не отримавши бажаного, у підсумку, як вже раніше зазначало, розчаровуються у своїй вірі і Богу. Але чи це стосовно людей, які вірували, чи точніше довіряли словам про Бога інших людей? Але є досить цікава категорія людей, які в Бога ніколи і не вірили, а проте є розчарованими в ньому через гіркий життєвий досвід інших людей, зокрема тих, які розчарувалися в доктрині Євангелія процвітання. Але не тільки, адже сумні історії людей, які постраждали саме через свою віру, відомі багатьом. І у багатьох відлякують від віри в Бога, а деколи, як варіант, примушують розчаровуватися в ньому. Розчаруватися саме людей, які і не вірили в Бога, а невірних, які зазнавали утисків за віру. Стосовно вірних найчастіше все відбувається навпаки. Вони дужче починають сподіватися на Бога. Ось такий виходить парадокс. Хто зазнає гонінь та усіляких поневірянь за віру, зміцнюється в ній. А люди зовнішні, які цих поневірянь не знали і не знають, геть зневірюються і розчаровуються в Богові. Звичайно, не всі, але багато хто. І от так деколи гіркий життєвий досвід, принаймні він таким може здаватися зі сторони, примушує деяких людей розчаруватися в Богові, хоча у їх ситуації підстав для цього ніби і немає. Людям притаманно розчаровуватися в Богові, і стається це з різних причин. І в різні періоди часу будь-хто з нас може зазнати розчарування в Богу. Проте головне – залиш... не залишатися розчарованим, не тримати розчарування всередині себе, а висказати його особисто Богові. І тоді цілком можливо Він відповість вам, як свого часу відповів Йові. Так що не треба боятися розчарування в Богові, треба боятися залишитися в розчаруванні, плекати його в собі як давню кривду, бо в такому випадку ви цілком можете потрапити до категорії найбільш розчарованих людей та атеїстів.
Звучить насправді смішно, звичайно, якщо ви не атеїст, бо у такому випадку Бог вас обов'язково розчарує своїм єством, існуванням, але буде занадто пізно, щоб почати будувати стосунки з Богом. А відсутність стосунків з Богом за земного життя – це прямий квиток у загробному житті до пекла. Адже Бог нікого не примушує до своєї сутності. Не хочеш бути поруч з ним, він не наполягатиме. Але вся річ у тім, що там, де немає присутності Божої, там завжди з'являється пекло, як у цьому світі, так і у світі потойбічному. Хоча і тут варто додати кілька слів, адже Бог є присутнім усюди, зокрема й в пеклі. Куди піду я від Духа Твого, і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти. Псалом сто сорок сім, вісім. Проте Божа присутність у пеклі проявляється дещо іншим чином, ніж у раю. Проте, здається, атеїстам і всім нечестивцям від цього буде ані трохи легше. Але це невеличке уточнення не входить у тему нашої сьогоднішньої розмови. Якщо хто призабув, стосується найбільш розчарованих у Богові людей. В попередніх записах, присвяченій темі розчарування людей у Богові, ми згадували, що воно може викликатися негативним досвідом спілкування з Богом, не обов'язково власним, коли людина мала завищені очікування відносно Божої підтримки, або ж коли людина вірила поганим чуткам про Бога і його вірних, бо вони розчарувалися в Богові через якусь трагедію в своєму житті чи житті близьких, або ж не хоче виконувати волю, Божу волю у власному житті і не користується усіма тими можливостями, які він дає кожному з нас протягом земного життя. Але всі ці причини не стосуються людей, які через власні гордість та егоїзм чи то прямо заперечують існування Творця, чи то не хочуть приймати той факт, що все в світі перебуває під контролем Божим, а зовсім не під їхнім. Просто Бог зазвичай виявляє себе таким малопомітним чином. Тому багато кого може скластися враження, що Бога взагалі немає, або йому нема діла до нас, через що виникають негативні судження стосовно особи Бога.
Але головна причина таких негативних суджень – це гордість та егоїзм, а зовсім не досконалість світу. Адже такі люди якось потрап... терплять власну недосконалість. Ясна річ, що взагалі вважають себе в чомусь недосконалим. А зважаючи на це, таких людей марно переконувати і доводити їм помилковість їхніх власних суджень. Побережіть свій час та нерви. Краще мовчки помоліться за них, а за слушної нагоди Господь дасть вам або комусь іншому потрібні слова для напоумлення цієї людини. Звісно, якщо Бог вважатиме це за потрібне. Часто можна почути від людей їхнє розчарування в Богові. Зазвичай з вуст таких людей, яких не можна вважати віруючими в біблійному розумінні. Причин таких розчарувань безліч. І, чесно кажучи, ну не дуже хочеться розбиратися, а тим більше наводити у свою чергу аргументи начебто на захист Бога, а насправді, скоріш за все, власних релігійних переконань. Все одно переважна більшість що розчарованих у Богові залишиться при своїй думці, але а ви лише дармо згаєте свій час, а можливо й нерви. Добре, що Бог у свою чергу не розчаровується в нас і дає нам, і дає шанси на виправлення і примирення з ним. Страшно навіть уявити, що б сталося з цим світом, коли б у Бога нарешті увірвався терпець. Втім, щось подібне станеться наприкінці історії, якраз напередодні другого Христового пришестя. Принаймні так багато хто тлумачить книгу Откровення. А про це розчаровані в Богові люди якось не задумуються у сенсі другого Христового приходу, Божого суду, а та й про власний кінець. І можна припустити, і не задумувалися, адже вони були занадто зайняті, як герої Христової притчі про покликаних на вечерю, власними справами, полями, волами, власною сім'єю. І не те, щоб люди байдикували, принаймні, якщо послухали їх, але найбільша Господня заповідь заявляє: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Тобто, судячи з цієї заповіді, Бог не дуже полюбляє компроміси стосовно шанування себе, а точніше, не приймає їх зовсім. А тут люди, більшість яких не те, що йому поклонялися, але навіть і не дуже згадували, виявляють невдоволення стосовно його особи.
Що Господь не зробив так, як вони хотіли, не оберіг їх від лиха чи ще від чогось. От цікаво, якби таких прикростей не було б у цих людей, чи сильно вони б згадували Бога? З цього приводу чомусь виникають сильні сумніви, вже не кажучи про вдячність Богові за всі ті блага, які Він посилає кожному, і праведному, і неправедному. Дивися Матея п'ять сорок п'ять. Але так вже склалося в житті багатьох, що вони помічають лише прикрості та негаразди, часто звинувачуючи всьому Бога. Про благодіянь Його не помічають притул, вважаючи їх чи своєю, чи ще чиєюсь заслугою, але точно не Божою. І доводити щось протилежне таким людям загалом марна затія. Вони все одно будуть переконані на своєму. Навіть не намагайтеся. Я вже це повторював і ще раз. Згаєте час і нерви. Вдячність вона є чи її немає, словами її точно не прищепиш, навіть біблійними. Що можна сказати наостанок стосовно розчарування багатьма людьми в Богові? Хіба що навести наступний біблійний принцип: не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Галатів шість, сім, вісім. І додати уже трішки від себе. Любі і шановні мої, шукайте Бога у своєму житті, поглиблюйте свої стосунки з Ним, цікавтеся Його волею стосовно вашого життя. І тоді вам точно не припаде розчаровуватися Богові. Найкраще вчіться приватної молитви, адже молитва – це розмова з Богом. Розмовляйте, розмовляйте про те, що вас болить, про те, що виглядає несправедливо для вас. Бог відповість вам. Тільки дайте йому можливість відповісти, бо, бо наша молитва – це монолог. Ми відмолотили те, що хотіли, і погнали. Все, дали Богові наряд, вирішуй, роби, а ми будемо чекати. А для початку навчіться дякувати Богові за все добре. Почніть бачити те добре, що стається, і те, що є доброго у вас, напевно, дуже багато. Нарешті зрозумійте, що це не ваша заслуга.
Це все ми за це маємо завдячити Богові. Бо Він про те, що Він посилає вам у житті, а не тільки помічати в цьому житті все погане. Бо як тільки на це все дивитися, що все погане, все погане, то воно й справді буде поганим.
Щит святого Патрика. Згідно легенди, святий Патрик з товаришами молився цією молитвою, коли йшов в столицю Ірландії Тару, щоб проповідувати королеві Лугайру. Друїди улаштували йому засідку на шляху, але коли місіонери зі співом молитви проходили мимо засідки, вороги не помітили їх. Їм здалося, що мимо пройшло стадо оленів. Тому часто цю молитву називають молитва оленів. Сьогодні в дорогу виходжу я, маючи могутню силу, закликаючи єдиного Бога, сповідуючи три Його особи, свого Творця славлячи. Сьогодні в дорогу виходжу я, і сила Христа зі мною, через Його хрещення, страждання і смерть на Голгофі, славне воскресіння і повернення на небо. І знаю, що в день останній, коли моє життя урветься, і тіло опустять в могилу, за гробом Христос мене стріне. Сьогодні в дорогу виходжу я, осяяний Божою любов'ю, під крилами херовимів і ангелів по їх чину, і всього воїнства небесного, їх допомога завжди зі мною. Сьогодні в дорогу виходжу я, сподіваючись на відплату і на життя в майбутньому віці. Хай буде зі мною сила, з молитвами всіх патріархів, словами Господніх пророків, з апостольським здоровим ученням, з вірою батьків церкви нашої, з чистою тою непорочних черниць, з добрими справами всіх вірних.
Сьогодні в дорогу виходжу я, хай дадуть небеса мені сили, сонця світло мені хай буде допомогою, і місяця нічне сяйво, і вогонь, що горить у пітьмі, і швидка блискавка з хмар, і дикий вітер на рівнинах, і глибоке безкрайнє море, і земля, чия твердь міцна, і камінь, що твердіше сталі. Сьогодні в дорогу виходжу я, і Бог хай буде зі мною, Його сила мені буде захистом, Його мудрість мене направить, Його око за мною догляне, Його вухо мене почує, Його слово мене виправдає, Його руки мене підтримають, Його шлях лежить переді мною, Його щит від ворогів позбавить. Боже воїнство буде зі мною, щоб мене зберегти надійно проти хитрих диявольських підступів, проти спокус гріховних, проти всіх, хто зла мені бажає, будь він далеко або близько, будь він один або з натовпом. Божу силу я закликаю, щоб мене зберігала надійно проти всякої сили нечистої, що на шляху моєму встане, проти слів лжепророків, проти язичницької мерзоти, проти сітей псевдовчення, проти закляття магів і всіх чаклунських заклинань. Божу силу я закликаю, щоб мене зберегла надійно від отрути і від підпалу, кинджала і стріл смертоносних, від смерті у водах глибоких, що працю свою я зробив і нагороду знайшов перед Богом. Хай буде Христос зі мною, хай обніме мене Він, хай йде попереду мене, хай йде за моєю спиною, хай йде і справа, і зліва, і моє наповнює серце, тягнучись до горішніх висот, до глибин сокровенних серця.
до найдальших меж, в широті, довготі, глибині. Хай буде Христос у кожному, хто говорить про мене, хто думає про мене, хто говорить зі мною, хто на мене дивиться, хто чує мої слова. Сьогодні в дорогу виходжу я, вдягнувшись в могутню силу, закликаючи єдиного Бога, сповідуючи Тройцю серце і віруючи, що трисуть єдино, свого Творця славлячи. Спасіння дане від Бога, спасіння дане від Духа Святого, спасіння дане від Христа. Хай же Твоє спасіння, триєдиний Господь, буде з нами навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі мої, це молитва, яка використовується для захисту від всіляких впливів зла. Вона також допомагає у боротьбі з поневоленнями та духовним пригніченням. Я встаю, повстаю, воскресаю, виникаю, народжуюся, обумовлююся. Такий спектр можливих перекладів цілком прекрасний і жодним відтінком не випадає з підходу християнської віри. За потреби початкове слово можна міняти, залежно від своїх обставин. Хтось повстає проти зла у собі чи в своєму житті, хтось починає жити заново і воскресає після сповіді та причастя. Хтось обумовлює віра, з якої походять усі вчинки. Тому молімося з вірою та повним розумінням того, як і про що ми молимося. Бо у християнстві жодний щит, навіть найбільш патентований іменем святого, не спрацьовує автоматично. Залежить від нас, з яким наставленням ми будемо молитися, як і є дев'ятниці до Юди Тадея у безнадійних обставинах. Не Юда Тадей нам поможе, він заступиться, але від нашої віри, від нашої щирості буде залежати і наша молитва. Амінь. Слава Ісусу Христу!